Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ покажу вам акційні пропозиції, сири, молочну продукцію, крупи та трохи продуктової.
Сир напівтвердий «Цезар» пластинками, вага сто тридцять п'ять грамів, ціна двадцять вісім гривень. Маасдам теж п'ятдесят вісім гривень і Едем, вага сто тридцять п'ять грамів. З карткою АТБ знижка на твердий сир. Вага сто вісімдесят грамів, ціна сто п'ять гривень, це якщо ви оплатите карткою АТБ. А для всіх інших ціна сто сорок гривень. Сир м'який з блакитною пліснявою шістдесят гривень за сто грамів. Камамбер вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок за сто двадцять грамів. Сир плавлений лацяті сорок сім гривень, в упаковці сто тридцять грамів. Він іде пластинками. Сир тостовий чеддер п'ятдесят шість вісімдесят, теж сто тридцять грамів. В упаковці вісім скибок. Сир чеддеризований, м'який. Торгова марка «Золотий резерв», моцарелла або сулугуні шістдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Сир м'який «Карпатські легенди». Розібрали. Нема, а акція є. Закуска від своєї лінії з шинкою та сиром. Вага сто вісімдесят грамів, ціна двадцять шість вісімдесят. Сир плавлений Малендам. Є різні смаки, такий вершковий. Я бачу, акція, акція, вже порозбирали. Вершковий, такий голландер і зі смаком грибів. Вага сімдесят грамів і ціна шістнадцять гривень. Сир плавлений Малендам Гауда шістдесят чотири гривні за двісті двадцять грамів. Продукт Тульчинка, піцарелла п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Сир м'який від Делюкс шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок за сто сімдесят п'ять грамів з додаванням трав або класичний. Від торгової марки «Ферма» сир плавлений вершковий шістдесят одна гривня та сімдесят копійок. Тут, мабуть, сто вісімдесят грамів. сто шістдесят грамів. Янтар, наш сирок, це є продукт молоковмісний, сирний, двадцять сім тридцять.
Це всі акційні пропозиції. Неакційних вам не показувала. Так, ще знаєте, що подивимося? Молоко яготинське три і два відсотки жирності за п'ятдесят одну гривню. Молоко ультрапастеризоване молокія сорок сім вісімдесят за дев'ятсот мілілітрів. Таке молоко від своєї лінії один відсоток жирності за тридцять шість вісімдесят, теж дев'ятсот мілілітрів. Молоко пряжене просто наше вісімсот сімдесят грамів за тридцять дев'ять п'ятдесят. Безлактозне молоко яготинське шістдесят п'ять гривень та сорок копійок. В упаковці дев'ятсот п'ятдесят грамів. При оплаті карткою А Т Б більша знижка на кефір від торгової марки «Ферма» сорок дві гривні та двадцять копійок буде коштувати. А якщо не маєте картки А Т Б, то ціна п'ятдесят вісім гривень, вісімсот сорок грамів. Так. Сметана. Акційна сметана від торгової марки «Молокія» тридцять дев'ять сорок, триста сімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. <clears throat> Сир кисломолочний п'ятдесят п'ять гривень, творожний сніданок сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять, Президент. Сир кисломолочний від своєї лінії шістдесят дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності. А є ще п'ять відсотків жирності, ціна шістдесят чотири тридцять. Вершки ультрапастеризовані, яготинський п'ятнадцять відсотків жирності, двісті грамів чи триста? двісті. двісті грамів, тридцять дві гривні та сімдесят копійок. Сир кисломолочний день у день двадцять вісім сорок, сто вісімдесят грамів, нежирний, тридцять гривень п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жирності і дев'ять відсотків жирності за тридцять дві гривні та шістдесят копійок. Сирок глазурований від своєї лінії два в одному, сімнадцять вісімдесят. десять гривень та п'ятдесят копійок сирок глазурований від торгової марки «Злагода», смак манго. Сирок глазурований «Злагода» шоколад або мак, ціна одинадцять тридцять. І зі смаком ванілі ціна десять гривень. Напій кисломолочний, яготинський айран двадцять вісім гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Йогурт «Ростишка», смак полуничний, ціна десять гривень за штуку, сто п'ятнадцять грамів. Йогурт «Дольче», полуниця банан, чорниця яблуко, двошаровий манго по вісімнадцять гривень. І є ще персик маракуя.
Вага сто п'ятнадцять грамів. Йогурти Агуша по дев'ятнадцять вісімдесят, Імуніті по двадцять одній гривні. Сирок збитий від торгової марки Чудо вісімнадцять сорок, сто грамів. Біфідо йогурт яготинський двадцять три гривні та двадцять копійок, двісті сімдесят грамів. Йогурт безлактозний Галичина без цукру тридцять дві гривні та тридцять копійок, триста грамів. Галичина карпатський йогурт без цукру сорок вісім вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят грамів. Йогурти від своєї лінії питні по вісімсот грамів, ціна п'ятдесят дві гривні та шістдесят копійок. Питний йогурт від своєї лінії один відсоток жирності, смак персик маракуя дев'ятсот мілілітрів за сорок дві гривні. Кефір два і п'ять відсотка жирності дев'ятсот грамів. Щедрий збір сорок гривень та двадцять копійок. Від торгової марки Молокія кефір два і п'ять відсотки жирності дев'ятсот грамів за сорок дев'ять тридцять. Закваска від Лактонія сімсот п'ятдесят грамів за п'ятдесят вісім сімдесят. Масло від торгової марки Ферма сімдесят гривень вісімдесят копійок. Бутербродне шістдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів. Від Делюкс солодковершкове вісімдесят два відсотки жирності сто тридцять чотири гривні. двісті грамів в упаковці. Масло Молокія солодковершкове бутербродне шістдесят два відсотки жирності вісімдесят дев'ять гривень та шістдесят копійок. Мед акацієвий від своєї лінії шістдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Персики консервовані в сиропі половинки вісімдесят три гривні вісімсот двадцять грамів. Манго у сиропі шматочками шістдесят гривень та сорок копійок. Зубна паста Лакалут Актив, ціна сімдесят гривень за сто мілілітрів. Лакалут Сенситів сімдесят три гривні. Паста Лакалут Басік, ціна сорок одна гривня. Також є зі знижкою дитячі зубні щіточки двадцять одна гривня. Тут, бачите, ручка у вигляді автомобіля. Такі зубні щіточки по п'ятнадцять сорок, від Colgate п'ятдесят шість сорок, а набір від Parodontax дві штуки сто сімнадцять гривень.
Реальні серветки від своєї лінії в упаковці шістдесят штук, ціна двадцять вісім гривень. Такий набір, ціна тридцять три гривні та п'ятдесят копійок, в упаковці сімдесят дві штуки. Серветки косметичні універсальні сто п'ятдесят штук за двадцять вісім гривень та тридцять копійок. Серветки до столу шістдесят штук, одношарові з малюнком тринадцять тридцять. Так. Ватні палички від своєї лінії двісті штук за двадцять сім гривень. Від розумного вибору двісті штук. Ватні палички косметичні двісті штук від розумного вибору чотирнадцять сорок. Вологий туалетний папір тридцять п'ять двадцять від своєї лінії п'ятдесят штук. Туалетний папір тридцять чотири гривні, Elite Soft чотири рулони. Він йде двохшаровий. Щоденні прокладки від Kotex вісімдесят одна гривня та шістдесят копійок, сорок шість штук. Такий варіант шістдесят вісім вісімдесят. Тена урологічні прокладки п'ятдесят п'ять гривень шістнадцять штук. Такі прокладки від Тена за сорок гривень, в упаковці чотирнадцять штук. Пелюшки сімдесят п'ять гривень, розмір шістдесят на дев'яносто, десять штук. п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштують пелюшки, розмір шістдесят на шістдесят сантиметрів, десять штук. Підгузки трусиками Giggles двісті гривень за упаковку. Є шістірка, п'ятірка та четвірка. Ось так. Оп. Стоїть. Підгузки трусиками Huggies чотириста двадцять гривень. Олія соняшникова Майола шістдесят дві гривні та сімдесят копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія Щедрий дар сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Олія сто жар сімдесят п'ять гривень та сімдесят три копійки. Часник гранульований тринадцять п'ятдесят двадцять грамів. Приправа універсальна дванадцять овочів та трав двадцять вісім гривень та двадцять копійок сто п'ятдесят грамів. Цукор білий тридцять гривень за один кілограм.
Сіль по тринадцять гривень за кілограм. Борошно Хмельницький млин сорок три гривні та тридцять копійок за два кілограми. Це трошки знижка з карткою А Т Б. Розумний вибір борошно два кілограми за сорок одну гривню та шістдесят копійок.